Станом за ніч з 6 на 7 серпня. З позитивних новин те, що ця ніч була відносно спокійна. Загалом зафіксовано всього 4 обстріли наших позицій. В 0 годин 5 хвилин обстріл з БМ-21 «Град» блокпосту в районі населеного пункту Сабівка. Втрат немає. 3:10, 3:50 обстріл позицій піхотинців поблизу Новоаннівки. 22 година. Мінометний обстріл позицій десантників в районі населеного пункту Пєски. Продовжується артилерійський мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. В першій годині 40 хвилин обстріл зведеної колони піхотинців та десантників з БМ-21 «Град» в районі населеного пункту Лісної. Українські воїни натхненно та самовіддано продовжують визволяти територію України від навали проросійських окупантів. Управлінням військами, що приймають участь в бойових діях на сході України, докладається великих зусиль стосовно підтримання повноцінного забезпечення наших військ. Разом з тим, аналітиками штабу АТО відмічається те, що бойовий дух терористів зломано. Вони роблять панічні дії, щоб уникнути оточення та знищення. Їх польові ватажки продовжують залякувати як своїх підлеглих, так і мирних мешканців, аби не допустити дезертирства та масових переходів на бік Збройних сил України. Також продовжуються цинічні провокації, спроби маніпулювати свідомістю людей через мережу інтернет. Кіберзлочинцями створено клон офіційної сторінки прес-служби АТО. Проросійськими фахівцями з маніпулюванням та проведення спеціальних психологічних операцій виготовлено і розповсюджено через всесвітню мережу низку відеороликів, в яких поплюжаться українські воїни. Однак всі спроби нахабно обдурити людей в Україні не досягнуть своєї мети. Кожен, хто примкнув до лав маргіналів, взяв в руки зброю, почав грабувати та тероризувати мирне населення, отримає суворе покарання.